Хмельничанин Олександр Маковей здобув цьогоріч золото на іграх нескорених зі штовхання ядра. Це міжнародні спортивні змагання, у яких цього року взяли участь 25 українських військових та ветеранів. Разом здобули 34 медалі.
Це ми показали нашу незламність. Це хлопці, які отримали поранення, захищаючи батьківщину, і показали всьому світу, що, незважаючи на ступінь важкості поранення, вони змогли піднятися на ноги і далі продовжувати захищати Україну не тільки на фронті, але й в площині дипломатичній.
Напередодні Нового року Олександр Маковей приймає вітання від представників обласної влади. Загалом відзначили 37 спортсменів і 20 тренерів Хмельниччини.
Це і були спортсмени, і тренера як з олімпійських, так і неолімпійських видів спорту. Сьогодні були спортсмени, особи з інвалідністю і також їхні тренера, які їх підготували. Тому намагалися максимально охопити кожну категорію. Кількість наших спортсменів збільшується, кількість збірників, кількість наших призерів на чемпіонатах світу і Європи. Ми розуміємо, що спорт – це фундамент нашої нації і потрібно наших дітей. Вони є нашим обличчям, нашим майбутнім і обов'язково їх треба підтримувати.
Віншували і легкоатлетку Марину Бех-Романчук. Вона стала срібною призеркою чемпіонату світу з легкої атлетики та чемпіонкою Європейських ігор.
Популяризація спорту, мені здається, важлива як ніколи в нашій країні, коли потрібно її максимально підтримувати, допомагати і робити все можливе для того, щоб розвивалися юні атлети, які зможуть прославляти Україну. Тиск на міжнародних стартах, він значно вищий, тому що до тебе прикуто дуже багато уваги, ти відчуваєш значно більшу відповідальність.
Спортсменам області подякували за те, що гідно представляють Україну на міжнародній арені.
Я щиро дякую кожному спортсмену, хто підняв прапор України на міжнародних змаганнях, хто прославляв нашу Україну і приносив для нашої держави перемогу.
Дорогі наші спортсмени, ви своїми досягненнями популяризуєте і розвиваєте нашу країну на спортивній арені. Віримо в вас і ваші найкращі показники. Ну і молимося та підтримуємо тих наших сьогодні спортсменів, які в лавах Збройних сил України боронять територіальну цілісність нашої держави.
Ірина Муляр, Володимир Щуренко. Новини міста.